Україні потрібно допомогти у вступі до Європейського Союзу,
Это повод для написания диссертации, наверное.
оскільки вона підтвердила спроможність реформувати країну. Про це заявив президент Естонії Алар Каріс. Він наголосив, що Україна довела свою спроможність реформувати країну навіть під час війни. З огляду на це, необхідно зробити все, щоб допомогти нашій державі як у вступі до Є С, так і в перемозі у війни. Ми усі разом повинні продовжувати допомагати Україні, допоки це буде необхідно, резюмував Каріс. Нагадаємо, що Є С, ймовірно, уже до грудня цього року оголосить про початок переговорів щодо членства України у Європейському Союзі.
Українське питання вже в тій хвилині увійшло в американську внутрішню політику на добре. Тобто воно вже присутнє від часу першого імпічменту Трампа, який вже, пам'ятаємо, хотів від президента Зеленського отримати папери, чорні папери на, на Байдена і його, його сина.
На Байдена.
Так що українська, українська тема, українська проблема присутня в американській внутрішній політиці, вона стала елементом цієї внутрішньої політики. Чи з цього треба радіти, чи не радіти? Ну, я б сказав так, що радіти спеціально немає з чого, ну, бо це не добре, коли стається якась проблема елементу внутрішнього протистояння, було б бажано, щоб збереглася двопартійна підтримка України. І ця двопартійна підтримка України є, але є меншість, яка завдає тон в республіканській партії оцій музиці, тобто Трамп і його прихильники, які налаштовані ізоляціоністські, і вони будь-які елементи будуть використовувати проти, проти Трампа. Ми розуміємо також, що елементом цієї внутрішньої проблеми <clears throat> української в лапках, як і будемо її називати, є так само і імпічмент, чи підготовка до імпічменту самого Байдена з боку республіканців, з уваги, між іншими, з уваги на діяльність його сина, його сина Хантера, так, і між іншими в Україні так само його бізнес-інтереси. Хантер стоїть перед обвинуваченням, але не в цьому, що він тут заробляв в Україні чи в зв'язку з Україною гроші, тільки те, що він незаконно утримував в хаті, зберігав в хаті власному будинку зброю, а він був колись під впливом наркотиків. І я так розповідаю вам, сам ловлюсь на думці, що скільки потрібно розказувати, щоб відповісти на просте дуже запитання, а що це означає для України. Звичайно, не за дуже хороші новини, так? Бо коли немає там сорок п'ять днів умовно підтримка, і всі в світі розказують, що немає грошей на підтримку України, по, по президент Сполучених Штатів Виходить до своїх союзників з групи джі сім, з НАТО і розказує, що Америка непохитно стоїть при Україні і ці гроші будуть на підтримку України. Те саме заявляє держсекретар Блінкен, Пентагон підготовляє наступні поставки озброєння Україні. Президент Зеленський заявляє, що Америка з нами, двопалатна, двопартійна підтримка зберігається. Тобто все, в принципі...
Все не мов би добре, але все одно є якесь, знаєте, внутрішнє тривожне відчуття. Тобто воно якось так не полишає.
Я, я, знаєте, виходжу завжди в житті своєму з такого положення. Кожна, кожна криза – це водночас шанс. Ну давайте найбільш тривожним сигналом є не те, що зняли Маккарті з
Посади спікера, так.
посади спікера і будуть призначати когось іншого, а хтось інший, щоб заручитись підтримкою восьми республіканців, буде говорити, що ми не, не, не дуже то і будемо підтримувати зброю України або гроші не будемо давати і так далі. В чому суть? А ну суть в цьому, чому взяли, зняли цього спікера Маккарті? Тому що є маленька група трампістів, таких жорстких трампістів довкола mm-hmm. конгресмена Геца з Флориди, який має зуб такий, ну, скалив дуже сильно проти Маккарті і сказав, я тебе зніму з цієї посади. Ну і набрав вісім голосів республіканських, на двісті вісімнадцять небагато. Але як один демократи сказали, що проблеми і виручати вашого лідера в Палаті представників. Так кожна опозиція працює в будь-якій країні світу, тим паче, що розпочалася виборча кампанія, виборча кампанія, якої ще Америка ні світ не бачив.
Світ не бачив, так, погоджуємось.
Тому
З другого боку, ну, ми ж маємо добру пам'ять, так, і пам'ятаємо свого часу, як Сполучені Штати підтримували Афганістан. Не хочеться порівнювати Афганістан і Україну, ну, але в будь-якому разі вони також були непохитні. Вони виділяли ба- дуже багато грошей, і потім стався певний кульбіт, і президент Джозеф Байден, так би мовити, з великим сумом в очах дивився на евакуацію з Афганістану. Ясно, що, ну, некоректно це порівнювати з українською ситуацією, але в будь-якому разі це просто розмова про те, що і Америка може викидати так звані коні.
ні, я не думаю, щоб це мало місце якраз в цьому випадку, з уваги на те, що крім Америки є ще Європа. І ми, я думаю, що поговоримо про Європу і що Європа, яка приймає рішення історичні, епохальні для України, на підтримку України і майбутнього України. А щоб завершити американську е, лінію, так би мовити, нашої розмови, скажімо так, знижується підтримка надання зброї Україні, особливо в республіканському електораті. Це має бути шанс для України, значить виклик і шанс. Mm.
Які? Ну, треба більше працювати з громадською думкою.
Штат.
Їздити в Штатах, а статті писати. Сталася величезна трагедія, так? В селі Херсонської, Харків.
Село Гроза Куп'янського району Харківської області.
На поминках було людей загинуло, прилетіла російська бомба і сорок дев'ять осіб загинуло, в тому шестирічний хлопець. Ну, варварство. Ну, про це треба розказувати, нікуди воно не ділося. Хлопці, ви бавитеся. А російський варвар далі наступає і знищує українців. І це треба показувати, і, і всім кричати. Кожен має про це розповідати, що нічого не закінчилося. Прийде сьогодні перемир'я, в дві тисячі двадцять восьмому році Росія підготується не тільки проти України, але проти прибалтійських країн і проти так, і, і інших держав. Тобто це зрозуміло, тут нічого не треба ні придумувати, воно не лежить на столі на поверхні. Тобто жодної зупинки, підтримка України має бути, і вона має бути. Mm. І трактувати, просто сприймати це не, а щось таке страшне відбувається. Виборча кампанія.
Виборча кампанія.
Час такий дуже динамічний і має свої правила, але є держави, які врегулюють свої принципи і свої діяльності, і все.
Так, без сумніву. От бачите, оце от ручка, так, от ручка. Оце от, не знаю, уявімо собі, що це блокнот президента Байдена. Так, і він має поставити свій підпис, щоб фіналізувати історію з передачею нам далекобійних ракетних комплексів «Етекамс» в касетній, так би мовити, конфігурації. Він тяне, він відкладає. Американці погодились виділити нам аж тридцять один танк «Абрамс», але не двісті тридцять один.
А звідки знаєте, що він тягне?
Ну, принаймні, тягнув до останнього моменту.
Президент, президент Байден сказав, що передав Україні все, що Америка передала Україні все, чого хотів останнім часом президент Зеленський.
Так.
Все. Ну, більше нічого інформації ми не отримаємо. Ну, треба це сприймати як факт. А які чи атакамси, чи не атакамси, як вони будуть бити, це є вже рішення військових, я б так сказав. Політично, по-моєму, там рішення вже прийнято.
Політичне рішення має бути за підписом президента Байдена. Так? Ну, і я думаю, що якби він виділив, то я думаю, що він би, ну, не втримався би і похвалився.
Я, я, роз, я, <laughs> я розумію, що Антін Борковський з Мирославом Чехом має бути тою ручкою, яка в кабінеті Байдена лежить і, і слідкує за тим, що там підписується.
Так. Так, так.
Купча таємних справ і так далі. Я притримуюся такої думки, коли менше розказують, що передають Україні, а воно з'являється на вороті, то краще. Я не хочу знати. Я хочу знати одне, що українські військові мають чимраз розширеніші можливості бити ворога. І це головне.